Продається Renault Kangoo. 10 рік, 7300. Renault Scenic. Третій. Продається. 10 рік, 7700. Пробіг 218 тисяч має цей Сценік. Далі у нас продається такий Mercedes. 16 рік, 17500. 63 тисячі пробігу має. Ford Explorer. Такий Ford Explorer, 18 рік, 18500. Пробіг 132 тисячі. Такий передок. Як кажуть, отака в неї морда цієї машини. Дальше. Volkswagen Tiguan. В Троніках. 22 рік, 27 900. 22 рік, 27 900. Далі така машинка продається. Напишіть в коментарях, що це за модель. 17 рік, 15 700, 140 тисяч пробігу.
Далі Renault Scenic. Renault Scenic в чорному кольорі, легкосплавні диски, передні протитуманки. Парктроніків передніх я не бачу. Так, 13 рік, 9800. 204 пробігу, рідний пробіг написано. Такий сценічок. Може, хто шукає собі недорогий, 9800. Далі у нас білий Renault Megane. Він Megane без таблички. Ось такий сіренький меганчик продається. 14 рік, мотор стандартний К9К, 8200. 8200. Гольф 5. П'ятий гольф. Четвертий рік. 4600, 238 тисяч пробігу. Так, телефончики є. Renault Megane 4. Четвертий меганчик. На парктроніках. 21 рік, пробіг має 164 тисячі, 11 850. Не фарбований. До речі, може, хто не знав, оці крила пластикові в четвертих меганах ідуть, це вже не метал, іде пластмаса. Opel Astra H. Opel Astra H, добре, власник, продавець зробив чорніння гуми, гарна гума така добрана, на чимось намазана. 5750, 11 рік, пробіг 175 тисяч, 1,6 бензин.
Renault Grand Scenic продається в чорному кольорі. На парктроніках передніх. 13 рік, 9200, без пробігу по Україні. Я не знаю, яка це може бути дуже важлива інформація без пробігу по Україні. А якщо там був пробіг по Україні, там 50 тисяч, яка різниця? Ну, така інформація, як для мене, то не є дуже важлива. Так, Audi продається Quattro, А6, 92 тисячі миль пробігу, 12, 17 500 коштує. А 6 Audi продається за 17 500. Nissan Qashqai. Білий колір. І чуть-чуть до жовтуватого. 12 рік. Зараз фокусуємося. 11 900. 209 тисяч пробігу на цьому Кашкаї. Може, хто шукає, Кашкай є. До речі, камери 360 градусів. О, на дзеркалі є камера. Далі у нас Фабія. Шкода Фабія. 2 РС. 11 рік, 7750. Автомат, 179 пробігу. Ось така чорна Фабія продається. Далі за Фабією у нас стоїть шостий гольф. Шостий гольф. Хетчбек, парктроніки, протитуманки, легкосплавні диски. 1,4 бензин. 2009 рік, 197 тисяч пробігу, не фарбований, 7400. Ось такий у нас є шостий гольф, хетчбек.
Далі в нас йде який у нас ще один шостий гольф. Універсал. Синій такий гарний колір. Тут є якісь такі, камера передає, не знаю, царапина, не царапина. Не фарбована, 10 рік, двигун CAXA, 7900 ціна, пробіг 192 тисячі.